Всім привіт! Рада вітати вас на каналі. Мене звати Марина і це канал про життя в селі. Але сьогодні будуть трошки кухонні справи. Давно я не робила налисники, млинці з начинкою кисломолочний сир. І щось мені так захотілося, тож зараз з вами будемо готувати. Млинці тоненькі виходять. Я знайшла ось, в мене тих рецептів тих млинців і заварні, і не заварні. Але останній місяць готую за одним рецептом. Я тут напишу, можливо, комусь знадобиться. Вони тоненькі виходять якраз для того, щоб туди щось закручувати. Сьогодні були в місті і купили, хоча самі живемо в селі, але поїхали в місто за сиром. сто п'ятдесят гривень за кілограм домашній сир, це жирний, обезжирений сто двадцять наче. Тож, не знаю, хто як, але я коли роблю таку начинку, додаю сюди сире яйце, ну воно ж будуть запікатися вони, щоб взялося все так, якось так звикли. Тут родзинки, сир, цукор, яйце і ванільний цукор. І зараз будемо з вами закручувати. Обов'язково на дно форми додаю масло ось такими шматочками. Взяла форму таку роз'ємну. Лінь мені йти в літню кухню, бо там дуже багато залишилося посуду, я його сюди не переносила. То у нас же ж ремонт, то тут немає де зберігати, все там. То не хочу йти туди. Така скляна форма гарна, то буду отакі робити. Додаю сюди масло і зараз почнемо начиняти млинці. Млинці, знаєте, раніше так якось було заведено у нас вдома, як мама робила, коли я ще маленька була, то налисники ми ось так закручували трубочкою. Розрізали ось так навпіл, кінці обрізали і були налисники. А зараз чогось мені подобається, так сказати, розрізати ось так. Зараз покажу. Ну, <clears throat> треба стопочку таку брати, ну я зараз на одному зроблю. Бо стопочкою нарізав і є. Ось так, такі трикутнички. І потім сюди ми сир, треба чайну ложечку ще взяти. Я люблю багато начинки, бо я молочку люблю.
І ось такі виходять налисники, як цей. Як голубці. Вони маленькі, їх багатенько. Можна і так, і так робити. А поки я тут буду крутити ці налисники, в духовці в мене стоїть пиріг. Ну як, не бісквіт, він був на кислому молоці, але смачні такі коржі будуть, буду перерізати. Також тортик робити, називається він стаканчиковий. Так що зараз покажу, дійдемо ще з вами і туди. Такі млинці ось в мене вийшли. Казала, що буду робити отак їх скручувати, але вийшло і так, і так. Бо трошки сир рідкуватий вийшов. Ну нічого, воно зараз в духовці все візьметься і все. Ще зараз сметанкою буде смачно. Щось у нас дуже давно таких налисників не було. Так, друзі, поки я крутила, вже це готове. Малуватий він, правда, але нам вистачить, бо і це, і це, так сказати, переріжу, додам туди. Також буде сир і сметанка. Я колись робила його на чотири яйця, бо тут зараз пів порції. А так, взагалі, коли чотири яйця, то він такий гарний виходить, величенький. І робила коржі, сиркова маса і вишня, і виходило дуже смачно. Так, це зараз відправляю в духовку, закриваю фольгою, щоб воно не горіло. І, напевно, для мене на сьогодні все. А вам то буде продовження відео. Завтра будемо робити ось цей тортик-пиріг. Ну що, друзі, це у нас вже наступний день. Казала, будуть тільки кухонні справи, а ні. Ще ось у нас другий день зі снігом. На вулиці сонечко виходить. Зима. Вже ось тут попоралася. Ко-ко-ко, тепер сидіть ко-ко-ко. Ось так. От я вже вам з цими курочками набридла. Але що робити? Зима. Можна показувати дуже довго курочок, свинок, господарство. Ко-ко-ко. Сіла. Вон, бачу, ще одна. Тільки що забрала яйця, бо я думала, що як оце ж похолодає, то нічого не буде. Ну, поки є. Так що чмакайте. Я пішла далі. Так, я ходила, ходила, он вже і Макс з роботи їде. Машину не заганяємо. У нас трошки плани змінилися. Мали нам вечерю принести, так ми будемо.
Макс поспить та буде їхати. О, і собачки вони йдуть. Так багато по селі отаких собак. Воно. Один, два. Це ж хтось взяв, а потім вони отак бігають. То, що вони влітку городи затоптують, то одне, а то, що дітям пройти не можна, то інше. Не проїхати, не пройти. Це тільки дві, я їх буває зграя, як цей, такі десять. Що ти там сидиш? Виходь. Що там тебе? Засідання? Засідання чи що? Я жду, жду. А замерз? Спать хочеться, да? Що там, Оскар? Прийшов, прийшов. Треба цю вишню спиляти. Ми щось не, вс... не встигли. Ну, не прямо <laughs> зараз. Вже зайшли в будинок. Ось е, ті, що вчора робила, налисники. Вони вже після духовочки тримаються форми, бо там є яйце, так що ось так от буде зараз до чаю. Ну, а Максу зараз на сніданок будуть голубці. Голубці, голубці. Ну, а я разом з вами зараз треба перемастити ось цей коржик, щось придумати, щоб щось вийшло. І зробити мімозу з сардинами. Ось так от. Тож, приступаємо. Розрізала я ось цей корж на два. Можна було і на три постаратися, але я не захотіла. Ось такий він шоколадний, смачненький. Можна сюди придумати, що хочеш, але у мене буде це ось сир кисломолочний, сметанка. І ще сюди вліплю банан зараз. Так що зараз щось зробимо. Ось такий тортик виходить. Зараз цим коржем накрию і щось буде. На швидкоруч, раз, два, простенько. Треба ще цей змазати зараз якусь глазур'ю. Зараз щось придумаю. Ну що, друзі, у нас трохи плани змінилися, мали до нас гості приїхати. Так, ми їдемо в гості. Ми ненадовго, швиденько, бо завтра Максу треба по роботі там їхати, так що зараз провідаємо та і все. На вулиці сонечко світить. Я оце дивлюся, завтра, якщо сніг не розтане, то треба винос, винести килим і трохи його <laughs> подраяти.
Як це ми робили колись. Освіжити його, так сказати. Друзі, ми вже вдома. Я поки їхала, читала коментарі, і там один коментар, яка ж та диня, що ви дістали. Бо я показувала, що на Новий рік діставала, але ми так її і не відкрили. Тож зараз разом з вами будемо куштувати, що ж воно таке. Чи варто його закривати, чи ні. Бо я одну баночку тільки зробила. Це диня в желе. Чи смачне воно, чи ні, що переводить і банки, і самі продукти. Але хочу сказати, що я робила такий персик літрову банку, то мені не зайшло. А персики я, звісно, забрала на цей, на пиріг, я в кекси так пиріг туди персики поскладала, то смачно було, а те желе викинула, бо воно ну, не смачне було. Зараз подивимося, що тут. Це ківі. Ось на цьому воно таке. Ну, я не скажу, що воно пахне. Ну, таке. Краще вже, як з персиком було. Так, так, так. Так, витримо. Зараз. О, вона ще й тверда. Не м'яка. А желе вже не таке дуже взялося, бо стояло воно в теплі. А дивіться. Оп, тверденьке. <laughs> Треба менший шматочок, бо раптом не дуже воно буде апетитне. А якщо не дуже буде апетитне, то нічого страшного, бо є кому їсти свинки, кури. Так, з Богом. Їсти можна. Я не скажу, що це фігня якась. Ну, <laughs> і недалеко там супер-пупер. Таке посередині, але більше я робити таке не буду. Так і не хочеться ж своєю швилкою там лазити. Зараз ще один шматочок візьмемо, може це якийсь інший сорт. Десь там далеко відчувається смак дині, коли вже до кінця доходить. Я думаю, треба спробувати закрити просто диню без желе. Хоча я колись робила, в мене не вийшло. Також на пробу, воно баночка зірвала. Але бачу, люди роблять, тож треба подивитися, як. Ну, мені не дуже зайшло. Їсти можна, але більше робити не буду. Так що ось такий результат. Завтра ще хлопці мої зроблять дегустацію, подивимося, що вони скажуть. Ну, але досить гарно, наче ківі, бо це я вчора ківі якраз їв, то воно таке на колір. Але желе, ну такий. Не той варіант, як ми просто залили желе в скляночки і зробили зовсім інший смак, взагалі не то. Так що ось такий результат. Дякую вам за перегляд і до нових зустрічей. Пока-пока вам!